Оріон R F двісті сорок чотири дві тисячі двадцять третього року випуску. По важелям. Значить, зліва направо йдемо. Так, це в нас реверс, вперед-назад рычаг. Далі вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Але перед тим, як його включати, потрібно спочатку під'єднати муфту. Оцей рычаг у нас відповідає за включення вала відбору. А потім вже даємо оберти. Тому що люди включають, а вал не крутиться. Цей рычажок перший потрібно включити. Зрозуміло, да? Рычаг вал відбора, вперед, назад, реверс. Потім передній міст. Включить, виключить, повишена, понижена для коробочки і основна куліса чотирьохступінна. Вал відбора. Далі блокування диференціалу, рычаг крайній, потім основний розподільник, чотирьохрежимний, примусове опускання, примусовий підйом, плаваючий режим з фіксацією і нейтралочка в середньому положенні. Ці два рычага відповідають за додатковий розподільник, два канали. Все. Більше в нас рычагів немає. Правий за рычаг за правий канал відповідає, лівий за лівий. Все. І основний розподільник. Оріон R F двісті сорок чотири. Рівна підлога, реверс, додатковий розподільник плюс чотирьохрежимна примусова гідравліка. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.